Травонько ти, травонько, зеленись, золотому сонечку поклонись, щоб розквітла яблунька на горі, щоб гулялось весело дітворі.
А ми того сонечка промінці упіймаєм решетом у ріці, заплетемо в коси їх, мов стрічки. Ой, хороші ж матимем косички.
Весна, весняночко, красна паняночко, зрости квіти запашні, з роси гори вікові. Весна, весняночко, красна паняночко, підніми землиці жито, сонця дай духмяним квітам. Христос воскрес, воскрес!
Христос воскрес, воскрес із мертвих,
смертю смерть подолав,
смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував, життя дарував.
Ой, на горі жито, жито, на Долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, кажуть: Христос воскрес.
Чомусь наші свята звелися до того, що люди приходять до храму Божого, посвятили Пасхи і розійшлися кожен по своїх домівках для того, щоб споживати ті страви, які благословилися у храмі Божому. Але на цьому, ніби здається, свято закінчується. Бажано було би, що люди, звичайно, після того, як вже побудуть вдома, поснідають, щоб приходили до храму Божого для того, щоб знову і знову прославляти Христа Воскреслого. І якраз таким способом ми це можемо робити через саме практикування, співання наших гаївок. І це є добре, коли це могли би робити батьки, приводити своїх дітей на ці гаївки, тому що в такому дусі наші батьки пропагують одночасно і християнські принципи, так само одночасно пропагують ту культурну спадщину нашого народу.
Ой, що то за радість була для молоді, для дітей, для малечі, коли наступали великодні свята. Після того, як весь люд з церкви повиходив, люди, особливо молоді, починали гаївки. Наступав час, що треба було розговіти яєчка. Всі йшли додому і вдома, е, попоївши, попробувавши пасочки, молодь не хотіла сидіти зі старшим поколінням і тільки так і чекала, коли вже вона піде на сільський кут чи на вигін, і е, починали свої гаївки. Гаївки – це е, носії жарту, дуже, дуже щемливого жарту, тому що це все зводилося до молодечих е, сердець, до молодечих е, поривів. І, е, жартуючи, е, могли легенько і покипкувати хлопці з дівчат, а, або навпаки. Гаївки були різні, гаївки були е, про весну, гаївки були побутові, гаївки були любовні, гаївки е, передавалися і, е, і дуже плекалися. Веснянки, гаївки – це є різновиддя, різнобарв'я таких різних історій, таких різних народних вистав, які вже переходили у е, чисто е, такі символічні, які дотепер у нас живуть. От, наприклад, на другий день е, Великодня це є понеділок, поливаний понеділок. І що ви думаєте, в поливаний понеділок також були свої звичаї. Хлопці набирали води і бігли там, де найбільше дівчат. І щоб якось позачіпатися з ними, то й, може, й вони трошки поливалися.
Христос воскрес, брате!
Воістину воскрес!
А ти води начерпав?
А то нащо?
Як то нащо? То на поливаний понеділок.
Та й кого поливати будем?
До гаю, до гаю, де гаївочок співають.
А вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла, ей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, ей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, принесла вам росу, росу, як дівочу красу, як дівочу красу, бо дівоча краса, краса, як весняна роса, бо дівоча краса, краса, як весняна роса, а вже весна скресла, скресла, що ти нам принесла, що ти нам принесла, принесла вам росу, росу, парубоцьку красу, принесла вам росу, росу, парубоцьку красу, парубоцька краса, краса, як осіння роса, як осіння роса, ей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке, ей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Посажу я ружечку, ай буде гай, ай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Ой, виросте грушечка, ай буде гай, ай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Росте Росте грушечка, гай буде гай, гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Ой, виросла грушечка, гай же є гай, гай же є гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Ой, зірву я грушечку, гай же є гай, гай же є гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Буду їсти грушечку, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Солоденьку грушечку, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Молода ворітниця, відчини воротонька, відчини воротонька, зі щирого злотонька, відчини воротонька, зі щирого злотонька. А хто ж там з воріт кличе, а хто ж там з воріт кличе? Ми князеві служеньки, принесли вам дарунки, ми князеві служеньки, принесли вам дарунки. Який ви дар даєте, який ви дар даєте? Ми дамо вам дарунки, та ярої бджілоньки. Ми цього не хочемо і за дар не приймемо. А чого ви хочете, чого від нас приймете?
А що ж то ви, хлопці, нині такі щедрі?
Ми хочемо дівочку, та Віночку. Ми дамо вам дівочку, барвінкові віночку, ми дамо вам дівочку, барвінкові віночку, через зелені лози, скоком вівцем кози, то вгору, то долину, вибирай дівчину, то вгору, то долину, вибирай.
Від нас течете, а від поливаного понеділка аж ніяк.
Дощик іде, рута цвіте, дощик іде, рута цвіте. Ховайтеся, паняночки, попід зелені віночки, попід зелені віночки, попід зелені віночки. А ви парубки, попід коробки, а ви парубки, попід коробки, попід діраві мости, кобила попід хвости, кобила попід хвости. Дощик іде, рута цвіте, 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 дощик іде, рута цвіте.
Ні, ну ти видів? І все їм недогода.
І в таке свято велике.
Ай, хлопці, ви ніц не знаєте.
Наші дівочки таке втнули.
Аж чотири одному писанки подарували.
Певно, його одного поділити не годні.
Ого, а то хто такий?
Ой, чорна, я си чорна, чорнява, як циганка. Чим си полюбила, чим си полюбила.
Чорнявого Іванка. Полюбила, полюбила чорнявого Іванка, Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Іванка та Іванка, Іванка та й не дурня, якби мене збудила, якби мене збудила, то спав би до полудня. Якби мене збудила, якби мене збудила, то спав би до полудня.
То спав би до полудня і після.
Хлопці, дивіться, які чичені дівочки.
Певно, всі марічки.
І всі чорняві.
А що, може, ви сестрички? Ану, розберімо по одній.
Марічко, ти, Марічко, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду, як ти йдеш по воду, а я йду з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Маруся, за тобою.
Паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Обоє
Ай, то таки любов.
Ну а що любов, то не гріх.
Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо. Ані кінця, ні переду, чекай, Ганцю, дам ти меду. Марно Ганця зачекала, так і меду не дістала. Ой, то вгору, то в долину, то в кружечку, то в калину.